Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашої студії вже приєднується RAPHAiL, це учасник гурту KOVALEVSKiY і RAPHAiL. І вітання, пане RAPHAiL.
Та вам теж вітання, дуже дякую вам за запрошення.
Знаємо, що нещодавно у вас з'явилася прем'єра нової пісні "Don't Lie", і хочемо обов'язково її наприкінці нашої розмови дамо послухати нашим телеглядачам та радіослухачам, але хочемо трішки з вами більше поспілкуватися, познайомитися передовсім і з вашою творчістю, з вашою біографією, загалом з вашим дуетом. То, мабуть, і з цього розпочнемо. Хто такий KOVALEVSKiY RAPHAiL, як ви, можливо, зустрілися, як об'єднали свою творчість і з чого все почалося?
А, мене звати RAPHAiL. KOVALEVSKiY трішечки зараз займається зйомками відео, тож буду відповідати я. Дуже цікава історія, як ми познайомились. Колись KOVALEVSKiY займався речами, продавав такі, знаєте, з Турції прикольні різні там репліки. І я просто потрапив на сторінку в Інстаграмі, де мені сподобались саме штани та гольф. І просто чотири роки назад я написав, можна приїхати купити. Він каже, звичайно, можна. Я приїхав купити собі речі. І просто дивлюсь і відчуваю душою, що тут стоїть не просто продавець, а людина, яка, знаєте, таке відчуття, що я з ним прожив все життя і якісь інші ще свої теж життя. І я йому кажу, ти музикою не займаєшся? А він мені відповідає, та я пишу там якісь свої, знаєте, там кавери записую, трішечки пишу е, вірші. Я кажу, а я теж займаюся музикою. І, ну і все, і пішов такий, знаєте, симбіоз, таке відчуття було, що я ж говорю, ми все, все життя знайомі, хоча це було пару хвилин. І все, я купив у нього штани, і ми так познайомились. І слово за словом, я кажу, а в мене є друг, який займається, ну, який працює на студії, давай попробуємо, тому що він дуже гарний, він прям у нього голос такий, знаєте, пробирає за душу. Я кажу, от в мене такі прикольні вірші, такі тексти, давай поїдемо. Я набрав товаришу, ми поїхали, записали пісню, зрозуміли, що нам треба рухатись, тому що пісня перша була зайшла, і люди почали писати, що це щось нове на українському ринку. Давайте, давайте, пишіть, і все. І отак ми просто з обичної, знаєте, покупки штанів почали існувати.
Угу. А, до речі, де це трапилося і чи зараз ви живете в одному місті, чи так само щось колаборуєте?
Так, це,
Угу.
це все було в Києві, там ми тут же живемо. А KOVALEVSKiY взагалі він з Києва, я з Чернігівської області. Є таке місто Ічня, де роблять а, дуже смачну згущенку. І вона по всіх радіо, вона всюди рекламується. Я думаю, дуже багато хто її куштував. Тому передаю вітання своєму рідному місту.
Угу. Ну, але також цікаво стосовно якраз ваших сценічних псевдонімів, чи довго ви загалом думали над назвою гурту?
Так.
А, та ні, недовго, якщо чесно. KOVALEVSKiY – це його просто прізвище. Та в мене RAPHAiL – це Архангел RAPHAiL. Це трішки зв'язано з моїм духовним, це йде саме маленько, тому що мене мої батьки, вони дуже духовні і привчали мене до правильного життя, до чесного життя, до віри в Бога. І просто це такий архангел, який мені дуже, дуже подібний по моїй душі, по моїй поведінці, по моєму життю, по моєму образу життя. Я просто про нього прочитав і зрозумів, що це класно мені підходить, тому що я в ньому побачив себе. Ну, якось так, це дуже просто.
Мгм. Але також цікаво дізнатися, то яку музику ви пишете і е, творите, співаєте, чи це духовна музика, адже е, є інформація, що ви представники кальянного репу. Що це за кальянний реп?
Так, ну, це, це так люди називають десь. Ми, ми так не вважаємо, ми до цього. Ми вважаємо, що ми робимо таку гарну музику, поп, якийсь більше попчик, як мені здається. Але люди пишуть, що ми якісь там флагмани кальянного репу в, в цьому, в Україні. Ну, якщо людям так подобається називати, хай називають. Головне, щоб їм від цього було гарно. Розумієте, нам немає різниці, ми просто робимо музику, яку відчуваємо. І все. Хоча ми до кальяну, ми, я взагалі не куримо, і він теж такий, як бачите, попався такий друг, який не вживає ні алкоголь, нічого не курить. Тому, тому так.
Мгм. Ну, але трішки більше розкажіть про свою творчість, е, скільки вам вже вдалося записати е, пісень е, чи е, якихось треків, е, також чи були в вашій історії вже кліпи, і, зокрема, на останню пісню, чи плануєте теж зняти е, кліп е, "Don't Lie"?
У нас вже є чотири, чотири пісні, получається, є два, а, чекайте, є три відеороботи дуже гарних. Попередня робота музичка взагалі набрала там більше мільйона. Вона дуже гарно до сих пір розвивається, всі радіостанції її ставлять. Ми дуже нею, я б сказав, горжусь цією роботою. Так, зараз вийшла Don't Lie пісня, і звичайно, що ми плануємо після Нового року випустити альбом. Також там будуть дуже, дуже цікаві роботи з нашими популярними артистами, будуть колаборації, але з ким буду розповідати. Домовились тримати це в таємниці. А по поводу кліпу на цю пісню, ви знаєте, я подивився сьогодні зранку, прокинувся, як розвивається ця пісня. Дуже, дуже стрімко йдуть шазами, дуже багато. За один день не знімали відео в Тіктоці. Я подивився на перегляди, там відео понабирали вже по триста тисяч. А, деякі там по сто, по сто п'ятдесят, це дуже гарна конверсія. Тому я розумію по цій статистиці, що дуже подобається людям пісня, вона гарно заходить. Тому, напевно, може, ми все-таки будемо знімати на неї відеороботу, хоча ми не планували.
Угу. Ну, але загалом, чи можете розповісти, то про що ви пишете, тим, можливо, хто ще не знайомий із вашою творчістю, і де черпаєте натхнення, де берете теми, і що, можливо, ви хочете донести своїми піснями до ваших слухачів?
Хто слухав наші пісні, ті люди розуміють, що ми класичні, ліричні лірики в душі. Ми пишемо про кохання. Якщо б, я думаю, ми писали б якусь іншу музику, це були б не ми. Тобто, ну, от, от такі я є, і такий у мене друг, який теж він ліричний, якось ми, ну, такі от ми є, знаєте. І у нас взагалі вони там, якщо відкрити мої нотатки, там тисяча двісті нотаток віршів, і там це просто там немає одного про, я не знаю, там, про місто, там, чи про, я не знаю, про що, про якісь там, я не знаю, не можу навіть вам там сказати. Коротше, все про кохання повністю. Не знаю, от так, такі, такі ми люди. То ми просто транслюємо те, що в нас от тут.
Угу. Ну і також розкажіть, будь ласка, то, де ви черпаєте натхнення, це якраз від кохання, чи це щось те, чого прагнете, те, чого, чого бракує?
Дуже багато від кохання, тому що це емоції. Ви знаєте, кожен по-різному виплескує свої емоції. Ми свої, от я, наприклад, свої завжди а, переміщаю вірші. Тобто в мене завжди є все, що я відчуваю, це сильні емоції, слабкі, це негативні чи позитивні, я все пишу повністю. Тобто я це передаю через слова. А KOVALEVSKiY це більше передає через голос, ну, його можна почути на приспіві. Там не можна прослухати наші пісні і сказати, ну, нормально. Люди відчувають, тому що такий є в нього тембр, який заставляє людей трішки, ну, торкнутися душі, знаєте. А натхнення взагалі може бути, у мене була пісня до, до війни, яка називалась «Анабель». І просто мені, мені вистачило просто почути це ім'я. От просто почути ім'я, і мене це було от просто воно мене вдохновило. І тому не, не обов'язково повинно щось статися. Це може бути якась і гарна локація, знаєте, і якийсь закат, і якась красива людина, і якийсь мамин погляд, розумієте? Тому воно, ти просто буває таке відчуття, що, знаєте, якась як ниточка з неба до тебе прив'язується, і ти відчуваєш, що воно от іде цей поток, і ти починаєш черпати, писати. Тому це індивідуально, звичайно, але от є таке відчуття, я не знаю, як це пояснити, на якомусь земному рівні, що щось відчуваєш, якусь енергетику і розумієш, що це треба кудись діти. І в моєму випадку я діваю це у вірші.
RAPHAiL, цікаво, чи можна десь почути вас наживо, чи, можливо, це в найближчих планах, чи загалом у планах?
Я думаю, в найближчих планах ви почуєте. Я не, у нас буде зараз трішечки пізніше анонс. Поки що ми просто готуємо. Буде гарний, я б сказав, такий здоровий концерт. Він буде в Києві, але поки що не можу сказати. Так. Побачите на наших соцмережах, можна отак. Якщо людям цікаво, заходьте, дивіться, слідкуйте, все буде, все буде зрозуміло, там будуть не тільки ми, а й будуть і дуже цікаві артисти.
Мгм. Ну і зараз перед тим, як послухаємо ваш, вашу пісню "Don't Lie", то цікаво, як трішки її історію написання і до кого ви звертаєтеся, щоб хтось вам не брехав щось.
Так, це було, це, якщо чесно, автобіографіч-, автобіографічна пісня, яка написана вже трішечки десь, може більше, чим, точніше, приспів написаний більше, чим півтора року тому. Так, це, це звичайна історія, коли а, друга половина життя твого, да, ми говоримо за кохання, вирішила десь трішечки звідси з дороги, да, зрозуміти, що вона розумніша, чим ти. І буду казати таким сленгом, поднасипати тобі не, невірні слова, але ж ви знаєте, коли починаєш брехати, воно все вилізе. І вже та цепочка, яка між вами була зв'язана, вона вже такої ніколи не буде. Все. І вона потрішки починає розсипатися. І от іде пісня про те, коли людина, неважливо, кожен може себе почути в ній як зі сторони дівчини, як зі сторони хлопця. Но вона йде про те, коли одна сторона подумала, що збрехати раз, це буде нормально. І потихеньку замок із піска почав падати, знаєте. І там це можна прослідкувати в куплетах, як руйнується історія кохання.
А ну і зараз якраз матимемо можливість почути цю історію кохання і, і брехні, так би мовити. Дякуємо, RAPHAiL.
Дякую.
Отож, Раф...
Так.
Прошу.
Хочу сказати, там, там дуже просто дуже крутецька музика. Я хочу просто відмітити таку, як Сережа Ранов, і це наш саунд-продюсер, який просто талановитіша людина. Там просто людям, що вони послухали саме музику, не тільки слова, а музику, яка крута там музика.
Дякуємо, RAPHAiL. Учасник гурту KOVALEVSKiY RAPHAiL був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І зараз пропоную нашим глядачам та радіослухачам пісню у їхньому виконанні "Don't Lie".